І всім привіт! З вами Влад, і ми будемо грати в гру Singularity. Ми вже зайшли в гру. Так. На початку ми вже мали би дивитися заставку, але її я пропустив. І зразу ми дивимося, що? Море. І другий вертоліт. І якогось пацана. Так, дивимося. О, от що ми бачимо. Крюк. Що з нього йде? Та, я це видів, чувак, чувак. Міра, мір. Выброс радіації. Понятненько. О-хо-хо-хо. Ми ніби померли. Так. І ми просинаємося. Це дивно. Як ми могли вижити, коли ми розбилися? Так, побігли. На shift, як завжди, ми біжимо. А якщо в вогонь попасти? Я людина, якій нічого не робить вогонь. Оце так. Я перша людина, якій нічого не робить вогонь. Так, стимулятор. Зболів запас здоров'я, понятно. Беремо один. Так. О, все. Що за матюки? Який гарний краєвид, якщо чесно. Аптечка. Хи для аптечки. Понятно. Беремо аптечку. Опа. Одна аптечка. Збоку написала. Так. Ага, точно. Тут є картинки? Я сам нічого зараз не чую. Продивимося. Це якась фігня. Так, побігли далі.
Так. Там у нас Сталін і... Ого, це круто. Це стандартно. Що це було? Ой, а знову? Що це таке? Так треба кудись бігти. Я не... Хтось згорів. А блін. Давай, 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 давай. Обережно, пацанчик. Це хто такий, інтересно? Першим ділом треба дізнатись, хто це такий. І нам треба якнайбистріше. Так, побігли далі. Відламуємо двері і ще один згорів. Понеслись, понеслись. Бистро! Пробач, не можу допомогти. Я вже людям допомагаю. Походу, треба йти сюди. О, то виходить, вот чому це все постраждало. Так, тепер це не я йду. Це Демічев якийсь? О, уже Сталіна немає, є Демічев. Так. Понятно. Тут закрито. Тут тоже. Походу, ми змінили історію. Це я вже розумію. А ми закінчуємо це відео. Якщо ви тут вперше, можете підписатися на канал, поставити лайк і написати коментарі. З вами був Влад. Всім па-па.